Всім доброго дня. Сьогодні у нас тридцять перше серпня, останній день літа. Заскочив буквально на пару хвилин на городик. Покажу, дивіться, перці почали вже гірки достигати. Бачите, червоний колір. І ось. О. Теж, бачите. Надо зірвати, одну попробувати. Так, ну і дивимось, що тут у нас по урожаю. По урожаю. Огірочок, дивіться, який гарний огірочок. Помідорчик цей зриваємо. Тут були два кабачка. Так, один пропав, а той щось не хоче рости. Так, тут нема кабачків. Хоча вчора соте зробили з тих кабачків, які були, то непогано мені сподобалось. Так, помідор відпав. Ну ладно. Доспіну на балконі. Так, помідорчик. Ці перці всі зриваю. Бачите, вони вже достигли. От такі перчики, красавчики. Ну, бачите, почав ось портитись, пропадати. Так, і цей перчик зірву. Так, о, сьогодні у нас день перця. Ну так, доволі непогано ще й виходить. Попрошу поставити вподобайки, поділитись цим відео з друзями, знайомими, з незнайомими людьми. Там є така кнопочка «Поділитись». Можете ділитись. А я вам буду зніматися, ще ж городик не все, ще ж треба. Тепер скоро будемо зимовий часник саджати. Трошки вдобрять чимось. Звісно, шикарно було б десь перегною знайти. Де його знайдеш? Зараз не знаю. Ні, може хтось продає, дивіться, які помідорчики. Так, огірочок. Це маленький ще. Це за карлючку треба зривати, він більше вже не виросте. Все теж. Закарлючечка та в салат.
Салат піде. Так, що тут іще? У нас помідори, ось помідори. Так, та ще й непоганий врожай. Це я два дні назад збирав. Так, полив уже, бачите, зняв. Кріп, кріп. Ну, ще маленький, щоб його їсти. Петрушка упорно не хоче сходити. Тут кріп, ну кріп уже буде. Ось уже раз паде, може. Може і появиться. Листя вже, бачите, висихає. Помідори вже навіть якщо цвітуть і в'яжуться, чи ці огірки, то вже вночі прохолодно їх, мабуть, вже не буде. Хоча ще, може, може щось і буде з цього. Ось о, помідори почали цвісти ті, що з балкона. Це один, кстати, ні, не один, ну кущ якийсь зелений. Всі в основному пожовкло вже листя. Так, ще раз пройдусь, пробіжусь помідори, які пропустив. Так, і зірву якусь саму червону гірку перчину. А ну, те, що на базарі, і те, що в мене, що, що гіркіше. Цікаво просто. Бо на базарі просто дають пробу. Гіркий перець, гіркий. Дали скуштувати його, з'їв, кажу, ну це такий салатний. <laughs> Дивіться, який. Ну, одну. Одну на пробу. Ну, все, в принципі, сьогодні. Ага, воно ще. Огірок, ні, хай росте. Дивіться, який вийшов у мене урожай останнього дня літа тридцять першого серпня. Всім, хто додивився до кінця, дуже велике дякую. Хто поставив вподобайки. Зараз у нас тридцять два градуси тепла, дивіться, яке небо. Літо вирішило трошки ще не, не спішить уходить. Саме обідно завтра буде школярам, які прийдуть, а воно ще таке, така погода, що можна і на річці покупатись десь.
Все, всім дякую. До побачення. З огородика я приїхав. Дивіться, які перчини. А вирішив їх зірвати, тому що почала ось, бачите, портитися. І гірка така перчинка. Зараз скуштую. А. М. Ну так це зовсім друге діло. Це хоч трошки гірковате, а на базарі це. І дружина готує, от, смажить капусту. А як посмажити смачну капусту, там відео є, я лишу посилання під описом. Потім у нас такі котлетки з печінки. Е, рецепт. А колись будемо робити, тому що це таке вже, бачите, фарш готовий. А фарш як готувати, ну, можливо, я напишу як колись, а колись це, так, зараз вже час їх перевертати. Отаке сьогодні відео комбіноване буде, огородньо, обіднє. Зараз будемо обідати. До речі, сьогодні в Україні, не знаю, відмічають зараз чи не відмічають День Шахтаря, то всіх причетних до свята я прийміть мої вітання. Тяжка це праця під землею, та й над землею теж пиляку цю брикетну глотать, воно якби полезного мало, кажуть. Все, всім дякую за перегляд. Ага, поки дивіться, як, як котлетки формуються. Ось. Клац ложечкою. І все, чекаємо декілька хвилин з однієї сторони, декілька хвилин з другої сторони. Та й все. А в складі там печінка перемелета на м'ясорубки з салом, цибуля, часник, сіль. Та й все, ну.
Яйця і манка.
А, яйця і манка. Кому цікаво, то напишіть, я сніму вам, як їх робити. Всім дякую за перегляд ще раз. Вподобайки вітаються, репости вітаються, підписки тим більше. До побачення.